Вітаю майстрині, які вже мають досвід створення силянок, а також тих, хто робить перші кроки в цій творчості. А можливо, хтось взагалі перший раз побачить, що таке силянка, що таке схема, і закохається у цю саме творчість. Я хочу вам показати такий каталог, який ми з донечкою моєю створили. Там представлені силянки і наші схеми, по яким ви можете створювати свої шедеври. Каталог дуже якісний, все видно добре, тобто шрифт такий величенький, все видно, дуже зручно, що все є в одному каталозі, достатньо багато схем, вони різні, є більш такі широкі силянки, є тільки для початківців, є світлини, де показується, як робити силянку покроково, тобто взагалі для тих, хто перший раз знайомиться. Є інформація, як можна з нами зв'язатись. Так. І також в цьому каталозі є світлини вже готових робіт, щоб ви могли побачити, яка саме силянка буде по цій схемі. Тому я вважаю, що це буде зручно. Ви можете купувати цей каталог як для себе, так і, наприклад, зробити подарунок тому, хто хоче навчитися. А каталог зараз до Нового року по акційній стоїмості коштує він 300 гривень. А також для тих, хто замовляє в нас силянку або гердан, або робить якесь інше замовлення, каталог буде коштувати 250 гривень. Я вас вітаю за святами, за початком нового кола, з початком нового сонця. І бажаю вам, щоб у вас тільки наповнялося силами, творчість ваша розквітала, і наша Україна мала силу, надихалася і створювала своє майбутнє, майбутнє, яке буде тільки розквітати.